Горіли житловий будинок, квітковий магазин та нефункціонуюча будівля. Шість пожеж ліквідували надзвичайники упродовж вихідних. Так, 10 травня очевидці зателефонували на спецлінію 101 та повідомили про займання у нефункціонуючій споруді у Чернівцях. Вогонь охопив 15 квадратних метрів. Рятувальникам вдалося успішно його загасити. Вранці 11 травня у селі Банилів надзвичайники ліквідували пожежу площею 20 квадратних метрів у гаражі. Будівлю вдалося врятувати. Окрім того, у ніч з 11 на 12 травня у селі Бочківці виникло загорання у житловому будинку. Вогонь охопив 20 квадратних метрів. Втім, надзвичайники його загасили, врятувавши будівлю від знищення. Було пошкоджено меблі та речі домашнього вжитку. Причини займань встановлюються. Тим часом у селі Коровія через коротке замкнення електромережі сталася пожежа у квітковому магазині. Працівникам ДСНС вдалося ліквідувати полум'я на площі 20 квадратних метрів та не допустити його поширення на сусідні приміщення.